229-й день повномасштабної війни в Україні. Яка безпекова ситуація на Волині?
Звертаюсь до волинян. Підготуйте запаси води, ліків та портативний зарядний пристрій. Не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу.
Луцький геріатричний пансіонат прийняв 20 людей з Харківщини, які півроку були в окупації.
Прийняли нас дуже добре.
Окопні свічки для бійців виготовляють волонтери у Рожищі.
Були проблеми з матеріалом, але люди не дадуть пропасти. Ми періодично відправляємо машини, пакуючи продукти, одяг, ми і додаємо туди і свічки.
Станом на 21 годину спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на територію Волині не було, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Ситуація на кордоні з Білоруссю суттєвих змін не зазнала, напрямок залишається загрозливим, однак будь-яких провокацій чи нестандартних ситуацій в межах області впродовж доби не виникало. Спроб незаконного перетину кордону не зафіксовано.
У зоні відповідальності Волинської бригади територіальної оборони ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована, розповів Суспільному речник 100-ї бригади ТРО Сергій Хомінський.
Нами ретельно відстежуються усі рухи військової техніки, усі рухи особового складу по той бік кордону. Зібрана інформація узагальнюється, аналізується, робляться висновки і за потреби вживаються усі необхідні заходи. Особовий склад нашої бригади спільно з іншими складовими сил оборони краю продовжують щоденно виконувати покладені на нас обов'язки. Зміцнюються фортифікаційні споруди, нарощується система інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових загороджень. Щоденно проводяться заходи із бойової підготовки.
Сьогоднішній масовий ракетний обстріл України спричинив чимало руйнувань критичної інфраструктури у нашій державі. А найгірше, знову постраждало мирне населення. Але ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій. Адже це може повторитися. Звертаюсь до волинян. Підготуйте запаси води, ліків та портативний зарядний пристрій. Не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу та завжди йдіть в укриття. Влада області всіх рівнів на робочих місцях та робить все, аби не допустити критичних наслідків.
Луцьк має критичний запас питної води. Комунальні підприємства та лікувальні заклади забезпечені альтернативними засобами живлення. Про це розповів луцький міський голова. За його словами, від сьогодні наполовину менше ліхтарів освітлюватимуть вечірньої пори вулиці Луцька. Транспорт у місті працюватиме без змін, а укриття в луцьких школах тепер доступні для всіх мешканців громади, каже Ігор Поліщук.
Наше місто вже давно має критичний запас питної води. А наше підприємство водопостачання має альтернативні джерела живлення для того, щоб в подальшому забезпечувати цей критичний запас питної води для нашої громади. Разом з тим звертаюся до жителів, щоб по можливості також в додатковій ємності, які люди мають під рукою, щоб набрати води, для того, щоб створити додатковий запас і в разі того, якщо буде критична ситуація, зменшити навантаження на наше підприємство. Хочу сказати, що наші комунальні підприємства всі мають також критичний запас палива, тому ті функції, які вони мають виконувати, вони будуть виконуватися. Хочу повідомити, що сьогодні для того, щоб збалансувати навантаження на мережу енергопостачання країни, для того, щоб зменшити це навантаження, буде працювати зовнішнє вуличне освітлення в зменшеному режимі. Всі укриття в навчальних закладах, зокрема в школах, які зараз будуть переведені на онлайн режим, будуть доступні для жителів. Транспорт буде працювати в штатному режимі. Жодних змін по руху транспорту не буде. Закликаю не піддаватися панічним настроям, зберігати спокій.
У волинських школах до 14 жовтня призупинили очне навчання. Керівникам шкіл рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання, розказала керівниця обласного управління освіти і науки Людмила Плахотна.
Міністр освіти і науки на нараді оголосив, що маємо убезпечити учасників освітнього процесу, і тому переходимо усі на дистанційне навчання до 14 жовтня, тобто до кінця цього тижня. Це рекомендовано місцевим органам влади буде на місцях, адже у нас по-всякому навчалися діти. З 1 вересня у нас значна частина шкіл працювала в очному режимі, де батьки виявили бажання або змішаному. Була тільки 50-кілометрова зона до кордону з Білорусією, яка виключно дистанційно працювала. На минулому тижні ми провели чергове засідання комісії ТПТНС і визначено було дозволити цим закладам, якщо є укриття, перейти на очне навчання чи змішане навчання. Ну, на жаль, відтермінуємо.
Зі слів Людмили Плахотної, у волинських школах навчається 143 тисячі 200 дітей. За кордоном зараз перебувають понад 8 тисяч волинських школярів і 3 сотні педагогів. До 1,5 тисячі школярів-переселенців здобуває освіту на Волині. Дитсадки у Луцькій тергромаді працюватимуть у звичному режимі. Зараз заклади відвідує орієнтовно 5 тисяч дошкільнят, сказав Віталій Бондар, керівник міського департаменту освіти.
Було прийнято рішення саме Луцькою міською радою, попрацювали, порадилися з керівниками закладів дошкільної освіти і вирішили, що Формат звичайний будемо відновлювати від завтра. Проте з однією ремаркою щодо того, щоб батьки мали розуміння, якщо є можливість лишити діток вдома, то краще утриматися від походу у садочок, але ми готові прийняти дітей для тих батьків, куди, відповідно, нема можливості віддати відповідних дітей.
Два найбільших вищих навчальних заклади області – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – від сьогодні переходять на дистанційну форму навчання. Онлайн-лекції і семінари відбуватимуться протягом цього тижня. Продовжити таку форму можуть на довший період.
У нас є відповідна рекомендація від Міністерства освіти та науки України по всіх закладах України. Уже років 3, мабуть, як тільки розпочалися пандемія, так, світового масштабу. Весь університет сьогодні може працювати як в дистанційній, так і очній формі навчання достатньо ефективно. Тому в нас ніяких заперечень в тому немає. Інша справа, що дуже хочеться, щоб це було очно, в безпеці.
Підготовлено і підписано наказ ректора про перехід на тиждень на дистанційне навчання. Є вказівка і про режим навчання, і зобов'язання всім учасникам освітнього процесу дбати про власну безпеку у випадку сигналу тривога, переривати навіть дистанційні заняття і переходити в укриття. Якщо все буде добре, то від понеділка відновимо аудиторне навчання.
Луцький геріатричний пансіонат прийняв 20 людей з Харківщини, які півроку були в окупації.
Прийняли нас дуже добре. Дуже хороше харчування, постель хороша, біла, усе хорошо. Одежу дали.
Напередодні частину жителів Вовчанського геріатричного пансіонату зустріли на залізничному вокзалі в обласному центрі працівники Луцького пансіонату та волинські рятувальники.
Найбільше мені запам'ятався чоловік похилого віку. Він, знаєте, дуже сильно здивувався з цього слова, що вас погодують. Запам'яталась мені бабуся, якій було 97 років. Коли їхала, цілу дорогу співала пісні. Вона от підняла дух, мабуть, тим іншим людям, які сиділи біля неї, бо от на хвилинку в них з'явилась посмішка на обличчі.
Вірі Пагнюк, яку евакуювали з Харківщини у Луцьк, 69 років. Каже, пансіонат розташований неподалік кордону з Росією, з лютого по вересень були в окупації.
Була в мене сім'я і немає. У мене син був інвалід другої групи. Його відвезли у Хорошево, мене у Вовчанський. Його убили. Не тільки людей постріляли, і коров постріляли.
Ізверги. П'ятиетажку розстріляли, людей повбивали. Ой, страшне робиться. Школу теж зачепили, розбили.
Зараз Луцький геріатричний пансіонат переселений, вільних місць уже немає, каже директорка Алла Гнатюк.
В нашому пансіонаті проживає 178 мешканців, з них 48 мешканців – це внутрішньо переміщені особи. Люди, з їхніх слів, перебували півроку в окупації. Люди приїхали голодні, холодні, непомиті, надали їм медичну допомогу, надали їм психологічну допомогу.
Треба трошечки час дати для того, щоб вони від'їлися, відіспалися, прийшли в себе. А тоді ми будемо проводити адаптацію психологічну і реабілітацію.
Зі слів психологині, групові заняття розпочнуться через тиждень. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
25 переселенців приїхали на Волинь упродовж минулих вихідних, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 74 тисячі 69 українців з областей, де тривають бої. Зараз у регіоні можливо додатково розмістити ще до 12 тисяч вимушено евакуйованих осіб.
Приблизно 50 дітей-переселенців із батьками відпочили на пікніку на одній із ферм Ківерцівської громади. Діти провели час на пасовищі, каталися на конях, а після цього смакували пловом. Лілія Зус виховує 10 прийомних дітей. З ними на Волинь приїхала із Лисичанська Луганської області. Нині живуть у селі Угринів Луцького району.
П'ятеро маленьких ходять в дитячий садок, п'ятеро ходять до школи в селі. Діткам дуже весело, вони погуляли, погода дуже гарна.
Сім'я Набока – Олександр, Катерина та їхня донька Настя переїхали з Харкова до Ківерців у березні.
Волинь нам дуже сподобалась.
Гарні люди. Нам подобається, але хочеться додому. Мені все сподобалось. Природа, свіжий воздух, звірі.
11-річна Софія з Покровська Донецької області. Дівчинка каже, що на Волині відчуває підтримку і допомогу, а також ділиться враженнями про пікнік.
Тут багато тих людей, які можуть підтримати. Тут багато тої допомоги. Мені тут дуже подобається. Я бачила сьогодні багато вівць, взагалі стадо було. Мені дуже сподобалась дорога довга, але вона того коштувала.
Частування дітям плов приготував фермер В'ячеслав Зінкевич.
А це найкраща страва, якщо взяти на велику кількість людей, то найкраще, тому що рис вбирає в себе 2,5 рази більше, ніж він важить. Тобто, якщо ми беремо кілограм і робимо плов, то він вже потім важить 2,5 кілограма. Тут порції на 150-180 людей.
На пікнік, який назвали «Тепла волинська осінь», переселенців із дітьми запросив один із благодійних фондів Ківерцівської громади. Керівниця Наталія Кушніро розповіла, з усім необхідним перевезенням, частуванням, розвагами допомогли благодійники.
Наступний благодійний захід планують для бійців, які перебувають на лікуванні, до Дня захисників та захисниць України. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.
Окопні свічки для українських військових виготовляють волонтери у Рожищі. Їх роблять із металевих банок, картону, використаних свічок та продуктів бджільництва.
З церкви поприносили оці, ну, недогорівші свічки. Є і бджолині ці соти, теж плавимо, є парафін у нас.
Жерстяні бляшанки обрізають для однакової висоти. Вчиться робити окопні свічки школяр Денис Ковальчук.
Це закручувати картонку, потім неї вставляти в банку.
Школярка Марія Репш розповідає, вдруге разом із подругами таким чином прийшла допомогти армії. Раніше вони назбирали, співаючи у місті, 400 тисяч гривень для потреб ЗСУ.
Ми хочемо якось ще допомогти, якщо ми не можемо співати через школу, можемо тільки один раз на вихідні, то хоч так будемо допомагати зараз. Перші рази легко, але потім починають пальці боліти, руки, це все крутити і зажимати, то потім стає важко. Але так, то привикнеш і буде нормально.
Олександр Петрук заливає закручений у бляшанку картон розплавленим воском та парафіном.
Потихеньку треба трохи туди, трохи сюди, щоб воно пропіталося. А це принцип свічки, фітільок, віск поступає. Воно горить цілою площиною. Дієво, через те, що пробували, то 4-5 годин одна баночка горить. Це ж можна нагріти чай, зварити, їсти.
Одна з ініціаторок виготовлення свічок для захисників на передовій Зоя Іщук. Каже, разом з іншими волонтерами це почали робити, аби бійці легко могли зігрітися в окопах. Необхідні для свічок бляшанки назбирали за кілька тижнів.
Народ у нас дуже відзивчивий, зібралися. Були проблеми з матеріалом, але люди не дадуть пропасти на схід. Якщо от ми періодично відправляємо машини, пакуючи продукти, одяг, ми і додаємо туди і свічки.
Скільки виготовили окопних свічок, волонтери не рахували. Зоя Іщук каже, чим більше зроблять, тим краще. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.